Розповідайте, що вас хвилює. Доброго дня усім. Я Зайчик, а пожалітися хочу на свою сусідку лисичку. Вона заволоділа моєю хаткою, не впускає мене, і я став бездомним.
Зайчику, не плач, розкажи, як це сталося?
Жив я собі, нікому не заважав. На городі вирощував капусточку, морквочку. Була у мене й хатка з дерева, а у лисички з льоду. От прийшла весна, пригріло сонечко, і розтанула лисичкина хатка. Попросилась вона до мене переночувати. Та й вигнала мене. Ось навіть докази є. Ось, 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 бачите?
А ну, подивимося, діти, дивіться. Бачите, яка це казочка така? Зайчикова хатка, так? Ось ми бачимо тут, що справді лисичка ось приходить до зайчика. Бачите, зайчик у хатці в себе сидить, а лисичка його виганяє.
Да.
Ось подивіться, як вона його вигнала, так? Дивись. А літом до вас приходили показувати казочку «Зайчикова хатка». Хто бачив?
Я.
Да? Ну, сідайте, сідайте. Зайчика ж треба нам же ж його розсудити. Дійсно, це докази такі. Зайчику, ну а ти не пробував з лисичкою якось домовитися, поговорити з нею?
Та й говорив я, і просив навіть, і плакав. Та що там, її вигнати навіть неможливо. І собака її гнав, і не вигнав. Ведмідь навіть гнав, і теж не вигнав. І бик гнав, не вигнав зовсім. Ще хотів вовка попросити, так його дома нема.